Як вийти з найму прямо в товарний бізнес? Друзі, всім привіт! Це канал Товарка TODAY без монтажу, без реклами. Розпочинаємо. І так, я хочу розповісти на своєму досвіді, як я з найму перейшов в товарний бізнес. І я вам хочу сказати, що саме це навіть я сьогодні обговорював в себе в телеграм-каналі закритому, в описі його є на нього посилання. І це дуже цікава тема, тому що багато людей працюють по найму, багато навчаються, чи там навіть працюють, ви знаєте зараз де. І в них думка і запитання до мене, як я буду встигати займатися товаркою, якщо часу взагалі немає. Дивіться, я працював по найму, приходив додому о 8, о 9 вечора, і з цього часу до 12 годин ночі я працював товаркою. Я продавав через ВК, через Однокласники, через Шафу, через OLX. І здобував досвід, починав вже заробляти. І в той момент, коли я вже досяг там, ну, приблизно майже стільки, скільки заробляв по найму, тільки в цей момент я звільнився з роботи, вивільнився весь величезний час, і я почав заробляти більше, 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 більше і більше. Давайте в реалії повернемось, як зараз. Зараз, щоб вам здобути досвід і прийти до класного результату в товарці, треба навчатись. Це 100%. Будь-які темі. Телеграм, не телеграм, товарка, не товарка. Всюди треба навчатись. Тим паче, якщо у вас немає часу самому розбиратись, ви працюєте по найму. Треба що зробити? Треба придбати навчання. В кого ви вважаєте за потрібне, до кого у вас є довіра, імпонується людина, і ви слідкуєте за цією людиною, бачите результати. Далі, після цього ви можете навчатись в якому форматі. Чи самонавчальний відеокурс ви берете у людей, і таким чином ви прийшли з роботи і навчаєте собі. Ведете конспект, навчаєтесь, все прекрасно. Потім впроваджуєте все це в роботу. Чи індивідуальне навчання берете у людей, і в вихідні дні ви домовляєтесь, чи після роботи ви навчаєтесь, тому що групові заняття зазвичай вони проходять о 5-6 вечора у людей, як в мене, наприклад, і таким чином у вас не буде виходити навчатись. Мабуть, я ж не знаю ваш графік. Ви навчаєтесь, впроваджуєте, починаєте заробляти гроші і потім дивитесь, чи можете ви собі дозволити звільнитись з роботи. Наприклад, я заробляв по найму на той час 12 років тому 3 тисячі гривень на місяць, і 2 тисячі гривень вже почав заробляти в товарці. І в цей момент я зрозумів, що я не встигну більше заробляти, тому що мені треба часу, більше часу. Я звільнився, я зняв офіс, я відкрив ФОП, я взяв ноутбук з дому, прийшов в офіс і почав працювати.
І в цей момент, коли у вас вивільняється весь час, от чому ви будете більше заробляти? У вас стільки думок, котрі не про роботу, у вас стільки думок саме про бізнес, а ще який магазин відкрити, а ще який товар знайти, а знайшли товари, знайшли постачальників, з кимось поспілкувались, десь донавчились, результат краще, досвіду більше, краще, краще, краще. І може ви взагалі відкрити ще якийсь бізнес паралельно, якийсь бізнес-напрямок, Telegram, може ще YouTube, може Instagram, може інші платформи. І все. І ви вже товарщик. І таким чином можна переходити в товарку з найму. Але дуже багато людей, котрі приходять, до речі, до мене на навчання, вони: я готовий звільняти все. Я: почекай, друже, ти не почав нічого заробляти. Яким чином ти будеш жити, за які кошти, якщо ти одразу хочеш звільнити з роботи? Так робити точно не потрібно. Друзі, ось таке коротке відео, серія коротких відео. І якщо вам подобається, лайк, підписка, коментар. І яка тема вас цікавить, я обов'язково запишу на цю тему відео. На цьому все. Всім до побачення. Пока-пока.